Коли сильна спека і на небі ні хмаринки, перебування на вулиці у години пік може завершитися сонячним ударом. У групі ризику діти та люди похилого віку. Якщо на дворі 40-градусна спека, то краще не виходити з дому з 10 до 17. Якщо треба обов'язково кудись вийти, бажано триматися у тіні, радить лікарка Оксана Пенькач.
Обов'язково мати при собі воду, бажано кімнатної температури, щоб вона не була дуже сильно прохолодною. Обов'язково мати капелюшка, обов'язково ходити в якійсь там панамці, що вам кепці, що вам до вподоби, прикривати голову. І одяг бажано з натуральних тканин, щоб був, щоб він гарно поглинав наші потовиділення і не створював ще додаткового парникового ефекту.
Шкіру варто захищати сонцезахисним кремом не лише біля води, а й в повсякденному житті, нагадує лікарка. Каже, про це багато людей чомусь забувають.
Бажано обирати ті засоби, які там спеціально для дітей йдуть, якщо ми говоримо про дітей. Про нас, дорослих, зараз би я обирала там 30 мінімум захист SPF. І там, якщо говорити про час, на який його вистачить, то це від години до півтори. Тобто щогодини, що півтори години, там плюс-мінус потрібно підраховувати, ми наносимо, наносимо знову і знову.
Тепловий удар – поняття ширше. При ньому перегрівається не лише голова, а й усе тіло. Тепловий удар можна отримати і у приміщенні. І не через 15 хвилин, як у випадку з сонячним, а й через кілька годин, якщо у ньому стабільна висока температура та задуха. Відтак влітку особливої уваги набуває питання організації робочого місця.
Не боятися ні кондиціонерів, ні вентиляторів. Від них ми не хворіємо ніколи. Це міф абсолютний, ми хворіємо від інфекцій, від бактерій, вірусів. Якщо ми говоримо про міозити, тобто от коли там на якусь певну ділянку шиї або там десь м'язи, да, продуло, так, це може бути, це дійсно є. Але якщо ми говоримо там про ГРВІ, там нежить і так далі, ні, не боїмося. Знаходимося там, де хоч якийсь є потік повітря.
При підозрі на сонячні та теплові удари лікарка радить одразу дзвонити 103. Симптоми можуть бути запаморочення, нудота і втрата свідомості. У першу чергу людину треба охолодити, підійдуть прохолодні компреси. Та головне не допускати задухи.
І не закривати в громадському транспорті вікна, нехай все продувається.
Місяць літа іще попереду, тож слідкувати за власним станом та звертати увагу на найближче оточення – правила, що можуть вберегти здоров'я в спеку. Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.